Молдова ратифікувала угоду про асоціацію із ЄС. Завершити цей процес до кінця липня планує Грузія. Про прагнення України якнайшвидше пройти процедуру ратифікації повідомили в адміністрації президента. МЗС має якнайшвидше підготувати і узгодити із Євросоюзом план ратифікації. ЄС зі свого боку долучається до зусиль з встановлення миру та безпеки в Україні. За ініціативи міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра, глави зовнішньополітичних відомств Франції, України та Росії домовилися про пакет заходів для відновлення перемир'я у східних областях України.
Важливим знаком для врегулювання української кризи назвав сам факт зустрічі міністрів закордонних справ України та Росії глава МЗС Німеччини Вальтер Штайнмайєр. Переговори у Берліні за посередництва Франції та ФРН були напруженими, проте сторонам вдалося домовитися про допуск українських прикордонників і спостерігачів ОБСЄ на російські контрольно-пропускні пункти, а також продовжити переговори у межах тристоронньої контактної групи.
Спільна резолюція не магічна формула, що вмить все приведе до ладу, але це перший важливий крок до примирення.
Зараз, і це дуже важливо, ми прагнемо двостороннього припинення вогню, і тому ми погодились працювати над поновленням роботи тристоронньої контактної групи.
Євросоюз зробив ставку на дипломатичні методи у врегулюванні української кризи. Щоправда, у Берліні не виключають, у разі зриву мирних консультацій та ескалації конфлікту санкції проти Росії посилять.
Що стосується санкцій проти Росії, ми вже сягнули другого рівня і не виключаємо, що підемо далі.
Поставки газу – ще один фактор ризику для стабільності у регіоні. Перекритий газовий вентиль для України і заяви про перегляд газопостачання для європейських компаній тримають у напрузі європейський енергоринок. ЄС шукає стратегічних рішень для зміцнення енергетичної безпеки, вагомою частиною якої є Україна.
Existing European emergency and solidarity mechanisms should be reinforced.
Ми повинні діяти терміново, щоб гарантувати нам безпеку цієї зими. Наявні механізми дії в екстремальних ситуаціях мають працювати.
This is why the European Commission wishes to immediately launch a series of energy security stress tests, involving, of course, in the first place the gas transmission system operators.
І тому Єврокомісія хоче запустити одразу серію тестів на енергостійкість. Це насамперед стосується операторів транспортування газу для того, щоб створювати нові елементи солідарності, а також використовувати газові сховища.
The European Union must also engage with international partners to develop.
Розташування енергетичних об'єктів та національна безпека пов'язані як ніколи, констатують міжнародні експерти. Зловживанням у цій стратегічній галузі запобігає третій енергопакет, який не допускає тотальних монополій на енергоринку. Нині Єврокомісія перевіряє на відповідність правилам прозорості та безпеки проект «Газпрому» «Південний потік». За планом, газова магістраль має пролягати через Чорне море до країн Південної та Центральної Європи в обхід України.
Сегодня, то есть, как бы, скорее это противоречит Энергетической безопасности Европы, потому что попытка рассекать Европу, то есть строя новые избыточные мощности, это в том числе и давать возможность России дестабилизировать определенные части этой Европы, манипулируя ценами, манипулируя возможными политическими поддержками, потому что газ может также экспортировать, как мы знаем, и сепаратистские тенденции. Да, то есть поэтому могут быть носителем не только энергии, но и финансовых потоков, которые могут, то есть, работать на то есть, создание, то есть, тех или иных политических течений, в том числе, то есть, в Восточной Европе.
Ймовірність прокладання «Південного потоку» у запланованих масштабах 50 на 50, вважають українські експерти ринку. Визнають, якщо трубу все ж таки прокладуть, Росія може скоротити обсяги транзиту палива через вітчизняну газотранспортну систему. Однак покупці газу, європейські країни, зацікавлені в українському маршруті. Він економічно вигідний і з потужними газосховищами, яких немає на жодному іншому напрямку.
Але я впевнений, що якщо український уряд продемонструє ефективність своєї роботи щодо євроінтеграції в енергетичній сфері з Європейською комісією, тоді шанси України будуть високі домогтися того, щоб українська газотранспортна система була завантажена на довгі роки і цей Південний потік не пішов далі.
Уряд та Верховна Рада вже готують законодавчу базу для створення спільного підприємства з модернізації та експлуатації вітчизняної газотранспортної системи. Окрім України, у ньому візьмуть участь європейські та американські інвестори. При цьому контроль за такою компанією залишатиметься за державою.